Деформації на рівні колінного суглоба. Причина швидкого зносу і артрозу. Вони можуть бути вродженими або набутими, часто виникають після травм. Варусна деформація найрозповсюдженіша, пов'язана зі зміщенням механічної вісі нижньої кінцівки на рівні колінного суглоба до середини від її оптимального положення. Виникає через системну тенденцію до перенавантаження внутрішнього компартмента коліна, особливо на фоні пошкоджень внутрішнього меніска, що з часом призводить до варусного артрозу. Частіше деформується великогомілкова кістка, рідше стегнова. При наявності показів до оперативного втручання ця деформація дуже адекватно лікується коригуючою остеотомією, операцією. Вальгусна деформація рідше зустрічається, може бути через системні диспластичні зміни, в тому числі плосковальгусну деформацію стоп, часто виникає і після травм. На ранніх стадіях непогано коригується за допомогою індивідуальних устілок, може також потребувати коригуючої операції. Ротаційні деформації зазвичай непомітні, але можуть викликати біль в передній частині коліна через перенавантаження пателофеморального зчленування, по суті з'єднання колінної чашечки і стегна. Зазвичай лікується гімнастикою для адаптації м'язів, кінезіотейпуванням, але інколи й операцією. Окремі дисплазії на рівні пателофеморального зчленування також адекватно піддаються лікуванню гімнастиками та при ряді показів потребують оперативного втручання через, наприклад, ризик звичного вивиху надколінника.